Зима, МТЗ, тільки так. На вулиці мінус, треба підігріти поддон, щоб легше було моторитися трактору. Зараз 5 минут гріється і будемо пробувати. Чуть-чуть підігрів, потрогав, поддончик уже теплий, думаю, щоб без фанатізму вже буде однозначно краще. Дивіться, МТЗ стоїть, нікуди не їздить, нікуди не виїжджає, це вже неділю. Під ним ось одні калюжі, гляньте. Там, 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 коротше, тече як з кабана. Надо лізти, все розбирати, все дивитися. Ну, такі реалії МТЗістів. Все, догоріла ця херобора. Всім привіт! З утра замерз, зараз, поки розтопив камін, поки нагрів піддон, уже вроді би і нагрівся. Мінус 10 у нас десь за бортом. 3 дні вже морози, трактор стоїть на притикі, вже, мабуть, неділька, 5-8 днів десь отак. Останній раз я ним їздив у поле, дрібнив вже ж гілки сухі для каміна. 892 той шорхається туди-сюди, і то з утра при цьому мінусі і поддон гріли, і воздухан закривали, і колектор гріли, та з гори пополам завели. Сьогодні настав той час, вірніш не час, а з'явився час для того, щоб встановити вихлопну по кабіні, яка вже давно прийшла від Рафаеля. Лежить, не доходили руки до неї, а треба ж її вже встановити. Самому інтересно, ну і ви ж цікавитесь під відео, де ж вихлопна, коли вже відос з вихлопною. То і сьогодні буду нею займатися. Розпочну, мабуть, із воздухана, потім уже до вихлопної підемо. Ну так, коротше, це все далі у відосі. З вихлопної може бути маленький момент, треба буде дивитися, як воно це все діло буде. Від автопілота йдуть провода ж отак по кабіні, там, де буде кріпитися вихлопна труба. І щоб не вийшов такий момент, що вихлопна нагрівається і будуть плавитися провода, треба буде прикинути, чи не мішатиме воно один одному. Що хочу сказати з приводу вихлопної. Читав коментарі тоді, коли вона прийшла, знімав розпаковку. Навіщо вона потрібна? Більше шуму буде в тракторі і там ще що там. Ну, коротше, багато негатива. То я скажу, для чого ми її встановлюємо. По двом причинам. Перше, це наша сифоне, щось вона там барахлить. Чи прогоріла, чи не знаю, коротше, що там з нею. По-перше. І по-друге, убрати її оце спереду, так як вона заважає, мерехтить перед очима, там, чи сіє, чи бризкать, туди-сюди вона бігає.
Просто і по цим двом критеріям поставимо вихлопну по кабіні. Ну і звісно, якщо ставить вихлопну по кабіні, то треба ж поставити і воздухан по кабіні, щоб воно ж було вже симетрично. Цим будемо і займатися. Зараз спробуємо цього дракона завести, як він заведеться. Чотири ж нові свічки поставлені. Будемо пробувати, заведеться, не заведеться. Це все в прямому ефірі зараз покажу. Плюс хотів спитати, є оці ж підігріви двигунів, вставляються вони в блок, потім у 220 підключив, 20 минут пройшло, там воно все нагріло і легше заводиться трактор. В кого вона стоїть, ця штука? Вона нужна, потрібна чи не потрібна? Бо є деякі люди, які говорять, коли стоять свічки накала, вона типа не потрібна, свічки роблять свою справу. А є, які люди поставили, одні довольні, одні ні, і я не можу поняти. Тобто порекомендуйте, стоїть ставить, чи це так, гроші на вітер. Так, ну що, погнали, заводить будемо трактор. Будемо пробувати, як воно все в себе покаже, тому що на вулиці, я ж кажу, мінусяка дебелий. Хехкається, йо-майо. В тракторі, як завжди, творчий безпорядок. Сідушечка після сезону, бачите, майже нова, комфортна, з подлокотничками. Це не от та табуретка, яка була в МТ-зоні. Так, єсть. Я думаю, наверное, треба свічки прогріти двічі, тому що за один заход я щось очкую. Заводить, вдруг не заведеться, ото буде просак. Казав ото один чоловік в коментарях, коли відос про Масея був, як воно в людей, який там чи сотий, чи 130, чи 150 акумулятор. Ага, раз єсть. Заводе мотор в 300 з лишнім кінських сил, а в МТ-зоні 2 90-х чи 2 сотих, в кого які. І зимою хрен заведеш. 2 122 тисячі мотогодин. Багато чи мало, не знаю. А ну-ка. О. Ну, з Богом, Парася. Ну ніфіга собі, це достойно лайка. Я цього навіть не ожидав. Я думав, якщо й заведеться, то хорошо, ну довго. А тут ще й справився. Ну що значить підігрів піддон і свічки нові. Так, все, дракон гріється. Тоді виїжджаю ближче до мастерської, щоб менше ходити по ключі. Ну, поки він гріється, зараз покажу вам, які ж вихлопна і воздухан по кабіні пройшли. Може, хто не бачив, хто не в курсі, то покажу. Отак це все діло виглядає. Оце, значить, у нас воздухан по кабіні. Можна було б здешевити з каналізаційної труби, або купити, або самому зробити. Ну, якось думаю, вже, щоб було цивільніше, хай буде Раз переплатив, це ж його не кожен день куплять. Раз переплатив і вже буде якийсь відон. Взяв на синіх патрубках, не на чорних. Думаю, теж трактор синій буде красивіше. Ну і ці патрубки гарнішої, кращої якості. Сама вихлопна отака. МТЗ-82. Хотів, щоб було написано «Молодий фермер». Ну це, коротше, спецзаказ, довго ждать. То я, щоб не ждать, все це по-бистрому відправили і вже є в наявності. Оце ж коліно з гофрою, з усім, що потрібно. Кріплення самої вихлопної одне, оце ж тут десь друге, і там буде третє. То потім встановимо, розберемося. І кронштейн для кріплення воздухана. Так що далі буде встановлення. Я думаю, буде симпатично. Ну, а ви поки що лайкос, а я буду виганяти трактор. Значить, стоїть воздухан, правда, не так, як у лисого, ну стоїть. Є нюанси, покажу зараз. Труба оця порізана болгаркою, чи вона там різана, неважно. По наружі і по нутрі є загусенички. Я їх зачистив, щоб не поврідити патрубки, то есть чотенько. Значить, по цьому хомуту тут самого його не вистачає, щоб ужати цю трубу і вона держалася. Прийшлося он підмостити, шлангу обрізав, розрізав, втулив, тримається. Потім отут закріпив отаким макаром. Я не знаю, чи це правильно я зробив, чи неправильно. Якщо я воздухан, оцей же ж циклон, подимаю вище, щоб держало, оцей хомут держав тільки оцю трубу, виходить недостатньо самої труби. Якщо таким макаром воно держиться, оця труба відносно стеклу, відносно капоту стоїть рівно. Якщо ж я подимаю трубу і циклон вместе з нею йде вгору, то тоді отут стає наїскосок отак. Прийшлося тут ручку відігнуть. Прийшов Коля, каже, що вони яка так роблять, як тепер, каже, капот відкривати. Та кажу, мовчки бажано. Люди якось відкривають, кажу, а у вас нічого не получатиметься, не відкриєте. Тобто, якщо ми отак дивимося, оце вона зараз стоїть рівно. І тут, типа, рівно. Кабіна ж у нас іде отак, а тут йде таким макаром. В принципі, кращий відон, чим був, питань немає. Подивимося, як воно це все буде діло з відкриванням капота, як воно буде в роботі. В принципі, я думаю, що не прошиб, що взяв із циклонами, з нержавейки. Якби з каналізаційної, ну теж би був відон, да? Ну якоби не так, так уже більш цивільніше, скажімо так. Поки що мені подобається. Ну, оце ж кажу, оцей нюанс, що ж з цим циклоном. Воно то вроді би держиться, все чітко. Спочатку я цей хомут надів наверх, але поняв, що треба його надіти на низ. Тут, понятно, розібрався, закрутив, воно сюди до ручки закручується. І, в принципі, держиться. Сюди понасаджував до максимального, ось навіть повипирало у патрубках, тому що якщо не максимально, тоді патрубок стає отут і куди воно годне. То з одної сторони і з другої запхнув скільки міг.
Отак, в принципі, так. Переходимо до вихлопної. Це буде вже цікавіше, ніж цей воздухан. Є така буква в алфавіті, казав один. На місці. Вихлопна вже стоїть точно похожа, як у лисого. Значить, по моментам. Зняв оцю ось вихлопну стару. Момент, чого вона сифонила. Єсть, понятно. Тут вона вже варена, переварена, оце все тут теж воно. Вічна їх болячка. Оці міста. Ну, коротше, старе є старе. Потім далі. Де він? Ось о. Хомут, який закріпе оце коліно сюди на колектор. Його треба купити нове. Чого? Тому що тут ось болт під ключик на 8, під ключик на 10, різьба, мабуть, 6 чи 8. Воно слабе, не годиться. Треба, щоб тут болт був толковий. Під ключ на 12-14, то треба буде купити таким розміром новий. І саме, що інтересно, тут, де його треба вжимати, дуже сильно, до речі, воно тут навіть хода не виходить, воно щось зажать, то треба новий хомут купити. А тут ось, отам на пластмасці, болт той, що треба, під ключ на 12 чи 13, то есть мощне. Тут, значить, резиночка, все работа. Зараз ось вилізу наверх. Тут ось теж ці резиночки треба буде нові заказати, щоб були в запас, бо воно, мені кажеться, може репнуть одна друга. І оце такий момент отут ось іде по проводам. Як ви думаєте, будуть вони плавитися чи не будуть? Чи їх отут треба, мабуть, отверстия якісь попросверлювати, посміщати їх ось сюди. Ось сюди ось взагалі їх треба було б запустити би. Переробити, коротше, чуть-чуть оцей момент. Тут ось файно так лягає. І сюди їх так вперти, буде чудово. Ну, то вже пізніше. Так, йо-майо, фен упав. З цим розібралися, встановили. Тепер, мабуть, треба замоторити і послухати, як буде працювати, і чи буде шумно в кабіні, чи ні. Отак от. Хай свічки торохнуть. Послухаємо, чи шумніше буде, чи не шумніше. Ті, йо-моє, чи ж я виключив?
Що було шумніше, я б не сказав би. А от те, що не сифони і не січе вихлопна, оце так це точно. А ну на вулиці, як вона працює. Щось якийсь звук непонятний. О, а це звук, оце солідний звук, йо-майо. Отут ще устранить. Зажать, щоб нормально, і буде бомба. Ну, звук мені нравиться. Оце воно. Що ти сюди не тули, Джон Діром МТЗон не стане. Але на вигляд доволі симпатично. Такий дракон. Ще раз газнуть. Оцей момент, як, допустим, треба розкатку, розкочувати трактор, два болта ось відкрутив і розкачуй, в принципі, не мішає. Мені подобається. А вам як? Пишіть ваші думки з приводу такого цього всього діла. Все, убираю я цей творчий безпорядок і заганяю трактор на сідало. Так що з вас лайкос, коментуйте. Всім пока і, звісно, все буде Україна.